Готельно-ресторанний комплекс «Корона» – відома будівля кінця вісімнадцятого століття, що знаходиться в історичному центрі міста, має унікальну містобудівну та архітектурну цінність для області. Приватизували заклад у липні дві тисячі дванадцятого через конкурс, в якому взяв участь фактично тільки один учасник. Створили цю фірму за кілька днів до проведення аукціону. Власне, аукціон також був таємний. Ціну об'єкта знизили до восьми мільйонів гривень, в той час як експертна вартість – тридцять п'ять мільйонів. Народний депутат Василь Петьовка у запиті до генпрокурора Махніцького звертає увагу на корумповане правосуддя, яке навіть після громадських протестів так і не повернуло комплекс місту.
Спроби громади та окремих правоохоронців вплинути на ситуацію наштовхнулись на захист інтересів групи осіб, яка займалась приватизацією готельно-ресторанного комплексу «Корона» корумпованим правосуддям. Так, прокуратурою було заявлено судовий позов про визнання результатів конкурсу недійсним та ініційовано кримінальне провадження по притягненню посадових осіб до відповідальності за незаконну приватизацію державного майна. Однак за сприяння окремих працівників прокуратури та судочинства, посадових осіб міської ради, а також через рішення суддів відбулося фактичне узаконення результатів цього цинічного продажу.
Нині нова влада Ужгорода готова сприяти продовженню справи відчуження корони і надати усю документацію, яка була прихована від населення та окремих депутатів. В О Ужгородського міського голови Віктор Щадей сподівається, що незаконно захоплене майно повернуть громаді.
Якщо запит був поданий, прийде відповідне звернення від правоохоронних органів, мерія всю документацію надасть, тому що дійсно завжди дуже багато питань до цих всіх сфер, майнових, земельних, звучало. І тут ми, оголошуючи, що місто буде працювати повністю прозоро, всю інформацію повністю надаме, не буде практики, як раніше, що десь мерія щось прятала.
Ми звернулися також до обласної прокуратури із питанням, чи справу не спустили на гальмах. Однак офіційної відповіді поки немає.
Як зазначили у прокуратурі, справа по архітектурній пам'ятці «Корона» зараз знаходиться на розгляді у Верховному суді. На місці ж ведеться ретельна перевірка.
Зараз залишається чекати судових рішень і зацікавлення Генеральної прокуратури України у збереженні закарпатських пам'яток архітектури. Адже у зверненні Василя Петьовки йдеться не тільки про комплекс «Корона», а й ще кілька будівель в центрі міста – школу здоров'я та кінотеатр «Ужгород», фасад якого також чекає на архітектурне відновлення.